Холодне вершкове масло треба перетерти з мукою. В глибоку миску додаємо два яйця, цукор та сіль. Тепер треба з'єднати муку та яйця. Додаємо розпушувач та замісюємо тісто. Воно має бути м'якеньким та трішки приставати до рук. Беремо форму діаметром двадцять три — двадцять чотири сантиметри. Викладаємо тісто та формуємо основу для пирога. Бортики в мене приблизно два-три сантиметри. Для заливки з'єднуємо два яйця, цукор та кукурудзяний крахмал. Додаємо сметану та гарно все перемішуємо. До заморожених ягід я додаю одну столову ложку крохмалю. Викладаю ягоди на дно форми та заливаю заливкою. Все рівненько розподіляємо та відправляємо в духовку на п'ятдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах.